Ми взяли таку пробну партію і в себе вдома в ванну набрали їх, спробували. Всім сподобалось.
Ми поки що одні такі в Україні.
Волокна до волокно, пучечок до пучечка. І легенько притримуємо. Не жми, не жми, не жми, бо нитка не буде крутитись. Лиш отак от знизу притримай. Крутим.
Коли ми тут жили, то таких місць дійсно не хватало, бо ми окопи пригали, які військові робили.
А так я работаю. Все для людей.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть негайно в найближче укриття.
Сьогодні у більшості українців ця фраза викликає не страх, а досаду, адже доводиться змінювати плани та спускатися в укриття. З вами «Жити далі». І сьогодні розповідаємо про ті бомбосховища, де можна провести час повітряної тривоги яскраво та з користю. Укриття перше. Релаксосховище.
Проходьте.
Ось тут у нас чіл-зона. У разі тривоги ви можете перечекати її тут, але поки що можна відпочити, попити каву, пограти в настільні ігри, пожмякати всілякі антистреси.
Є собачки, є всілякі головоломки. Якщо ви бажаєте розслабитись, то у нас є подушки, які ви можете брати в басейн.
Також можна взяти туди пледики, взяти крісло-подушку і піти туди вже чилити.
Да, прямо вот так от закидаємо мішок.
Да.
Тут є дві глибини. В першу глибину 50 см можна зайти помочити ножки, поспробувати.
Головне не брати з собою дрібні речі, бо потім будемо шукати з водолазами.
Так, а для тих, хто більш сміливий, можна одразу оба в глибину.
Сергій та Єлизавета Бойко переїхали до Вінниці з Києва, коли розпочалась повномасштабна війна.
Буквально перед початком повномасштабного вторгнення, так ми стали чоловіком і дружиною і будували свої плани уже в Києві. Я з родом з Вінниці, Ліза приїхала.
З Дніпра взяли речі на тиждень, взяли собаку і просто поїхали, не знаючи, скільки ми проведемо часу тут у Вінниці. І ось ми тут по сьогодні.
В першу ніч до нас приїхали ще друзі з Києва.
Коли були обстріли, ми всі разом з друзями бігали у підвал, там могли сидіти годинами.
Ну, старалися якось покращити там комфорт там перебування, але все одно там було холодно, незручно, ми всі там не висипались.
І в цей момент виникла ідея, що якщо зробити комфорт в бомбосховищі.
Фішка і концепція прийшли з далекого 2018-го.
Я шукала спосіб, як класно провести день народження. І знайшла виставку в Лондоні, просто виставка з кульками.
І ми записали це в сімейні цілі, що ми хочемо відкрити сухий басейн для дорослих. Сама назва «Без хвиль, без хвилювань» вийшло релаксосховище. Це була якби основна концепція. Ми взяли таку пробну партію і в себе вдома в ванну набрали їх, спробували, позвали ще друзів, які на той час з нами жили.
Вони теж спробували.
Да, зробили фотосесію і всім сподобалось.
Релаксосховище стало не просто бізнесом, але й прихистком для людей, котрим потрібно перечекати тривогу.
Тут дві стіни, немає вікон і це підвальне приміщення. Також є вентиляція.
Так, вентиляція, і з недавніх пір ще й генератор у нас є.
Так, під час повітряних тривог можна як відвідувачам тут залишатися, так і приходити тим, хто поруч. Приходять наші сусіди, і військові, і дівчата, які чекають на дитинку. Дуже різні люди приходять сім'ями.
Це безкоштовно.
Найпопулярніший варіант відвідувань – це дні народження. І насправді це дуже круто, бо ми спостерігаємо, що українці дійсно незламні, вони продовжують жити, відпочивати, святкувати побачення, просто приходять з сім'єю, приходили відсвяткувати річницю 12 років шлюбу, дівич-вечори, піжамні вечірки.
Угу. До речі,
Звичайні школи чи вчителі англійської зі своїми групами, і тут проводять такі неформальні уроки.
Під час війни, стверджують господарі, релаксосховище, місце, де можна елементарно розслабитись і відчути себе в безпеці, творить справжні дива.
У липні ми весь місяць робили безкоштовні години кожного дня для переселенців.
була дівчинка, яка їхала з окупації, і з того часу вона не могла говорити. Коли вона прийшла сюди, там побавилась в кульках, поспілкувалися там з іншими дітьми, і вони почали грати там мафію, да, всі щось сказали, і вона теж почала говорити. І просто батьки були в шоці.
Я Ліза.
А я Сергій,
Ми створили перше в Україні релаксосховище.
сухий басейн для дорослих, і ми не відкладали свої мрії.
Ми живемо далі.
Портал у минуле.
Волокна до волокно, пучечок до пучечка. І легенько притримуємо. Не жми, не жми, не жми, бо нитка не буде крутитись. Лиш отак от знизу притримуй. Крутим. О, бачиш, вже пішла.
Чудо! Ожила наша прядочка. Бачите, як просто це.
Подорож на 200 років у минуле під час повітряної тривоги. І мова не про блекаут. Таке бомбосховище для своїх учнів облаштував учитель спецшколи із Житомира.
Це будинок 200 років йому, дуже старий. І коли оббивали штукатурку, бо тут була пліснява, знаєте, відсиріло, ми побачили, що і каміння таке, знаєте, масивне, і самі цеглинки старовинні, вони гарно збереглися. Ми вирішили їх залишити і якби підкреслити, що це старовинна будівля. Дещо я приніс зі свого дому, з власної колекції. Мене цікавлять ремесла народні, я дітям показую майстер-класи, тому тут такі саме функціональні інструменти. Весь технологічний процес на цих інструментах можна відтворювати. І так як у нас діти інклюзивні, для них ось така подача дуже їх не навантажує якимось фактажем історії, а наочно вони можуть доторкнутися, вони можуть спробувати.
Під час тривог у музеї сховищі діти стають волонтерами.
Робимо маскувальні елементи, такі кавери, нашоломники. От, з нашого волокна ми його тут вичісуємо, потім нав'язуємо з лоскутами захисного кольору. І вже більше 10 таких нашоломників у нас в бойових умовах працюють.
Наша мета була, перш за все, щоб укриття у них асоціювалося з безпекою. Не з ракетами, не з бомбами, не з вибухами, а з місцем, де затишно, де комфортно і де дійсно для них безпечно. У нас є запаси води, вентиляція, закуплені були меблі, розкладушки, тому що, оскільки ми інтернат, діти мають і також і ночувати. Кожне укриття, воно має свій настрій, свій характер. Наприклад, тут, де ми зараз з вами перебуваємо, тут знаходяться діти початкової ланки, і воно в такому етностилі. Укриття, в якому перебувають діти середньої ланки, воно більш концепції нової української школи. Там є математичні будиночки, логопедична сова. Всі ті такі малюнки і такий простір максимально наближений до класних кімнат. У нас є вже певний такий набір активностей, які діти можуть робити в укритті. Конструктори, набори лего, іграшки. Частину з них дітки принесли з дому. Тобто це той простір, їхня іграшка, яка їм сигналізує про безпеку, про їхню домівку, про те, що все добре.
Обов'язкове бомбосховище – наша нова реальність. Будинки в Україні уже проектують з урахуванням укриттів. І саме час переймати досвід інших країн.
Найкращу в Європі систему бомбосховищ має Фінляндія. Їхні бункери – частина оборонного плану. У Гельсінкі навіть є підземна церква, а деякі укриття перетворили на місця для громадського користування. Підземний майданчик, який можна використовувати як хокейний, і навіть підземний басейн. Та уряд стежить за тим, щоб у разі необхідності вони могли виконувати свою безпосередню функцію. Одне з найвідоміших у Великій Британії бомбосховищ звели 70 років тому для членів уряду. Є все необхідне радіообладнання, система кондиціонерів та водопостачання, а також власна телефонна мережа. Правда, останні 20 років тут проводять різні заходи – збори скаутів, вечірки рольовиків та зйомки відео. Проте найбільш розгалуджена система укриттів в Ізраїлі, адже країна вже кілька десятиліть у стані війни. Тамтешні бомбосховища добре облаштовані, мають туалети, запаси води, їжі, консервів. Окремо в житлових будинках зводять мамади. Це кімната з 30-сантиметровими залізобетонними стінами, потовщеними перекриттями, металевими герметичними дверима, які витримають вибухову хвилю, віконницями з 2-сантиметрового листа сталі та фільтром повітря для хімзахисту. Укриття 3. Український мамад. За зразком ізраїльських сховищ у Харкові збудували першу захищену зупинку громадського транспорту. В укритті може розміститися до 30 людей. Усередині є Wi-Fi та екран, на якому люди можуть дивитися, коли під'їжджає транспорт.
Номер 35 очікується через 5 хвилин. Будьте уважні.
Вот у нас диспетчер работает.
Шановні пасажири, відправлення тролейбусного маршруту номер 35 очікується через 5 хвилин. Будьте уважні.
Это очень удобная штука. Передает вовремя. Вот если где-то на перекрестке там, в городе, поломка, авария, свет, это ж, они ж видят, и сразу мы передаем сюда.
Зупинку звели на північній Салтівці, яка чи не найбільше постраждала із перших днів війни.
Дуже обстрілювали. Я сиділа в підвалі 6 днів. Страшно було. Тому тепер є куди ховатися. На підвали надіятися не треба.
Жалко, що тоді його не було. Коли ми отут бігли, не знали, куди сховатися. В ярки отам от кудись ховалися. От зараз, коли тут навіть так стоять на остановці, Це як успокаює. Що б не случилось, є куди забігти. Зайшов, погрівся, транспорт свій підождав.
От навіть коли нема світла, піти, підзарядити телефон — це дуже актуально. І з тим, що повітряна тривога наразі часто буває, наприклад, у Харкові, а метро не близько.
Та ми знаходимося у <laughs> десь 20-30 кілометрів від Білгородської області. Коли ми тут жили, то таких місць дійсно не хватало, бо ми у окопи пригали, які військові робили.
Она очень безопасна штука. Бетонная, ей проверяли там на полигоне ребята рядом попадание, укрыться и света когда нету, здесь есть присутствует генератор, если вы видели, снимали. Заводим, даем электричество. Если нет, то есть не будет электричества нигде. Мы даем электричество сюда, и люди приходят, заряжают телефоны, и все на свете. И обогреться можно. Здесь тепло, здесь обогреватели стоят, они очень удобные, они греют непосредственно человека, сиденье, но не воздух, вот нагревают. Экономные, самое главное. И люди приходят даже погреться, потому что сейчас тепло, когда холодно, люди здесь. Аварийный зв'язок полицией, пожарной частью, скорая. Телефонный зв'язок не так быстро, как это. У них непосредственно связь. Они кнопку там, и это уже было здесь, мы уже это практиковали. Постановки плохо человеку было.
Втім, експерти наголошують, нові укриття в Україні мають бути потужнішими навіть за ізраїльські, бо ворожі атаки посилюються з кожним разом. Але ми готові. Головне, не ігноруйте тривогу, перейдіть в укриття і створіть там свій затишок. А чим ви себе займаєте в укриттях? Напишіть нам у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтесь. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.